У червні поточного року Сумщина серед областей України на другому місці за тривалістю та кількістю повітряних тривог, загалом сто сімдесят одна. Випереджає нас тільки Харківщина з показником сто дев'яносто чотири, а замикає трійку антилідерів Запорізька область. Не досягнувши бажаного на полі бою, Росія використовує найбрудніші методи, цілеспрямовано тероризує наше мирне населення, пускаючи в хід усі види дронів і ракет різного калібру та дальності, безжально руйнують цивільну інфраструктуру і вбивають неповинних людей.
Червень для нас був досить складним і важким. Ворог здійснив понад дві тисячі п'ятсот ударів по нашій області. Це було як і каби, еф пі ві-дрони, ракетні обстріли, шахеди. Можу сказати, що, на жаль, ми втратили дванадцять мирних мешканців, серед них двоє дітей. Мої щирі співчуття близьким і рідним загиблих. Ми маємо сімдесят вісім поранених, серед них десять дітей. Найбільші атаки ворога відбулись в Сумській, Верхньосироватській, Путивльській та Лебединській громадах. Можу сказати, що ворог пошкодив і знищив майже сто п'ятдесят приватних будинків, тридцять чотири багатоповерхівки, три заклади освіти і один медичний заклад.
Під час потенційних загроз, як реагують мешканці Сумщини на сигнали повітряної тривоги та чи задоволені кількістю і станом сумських укриттів, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась шляхом опитування на вулицях обласного центру.
Укриттів мало, вночі теж не будеш нікуди бігти, максимум в коридор. Те, що в школах укриття вважається, то це не повноцінне укриття, а просто підвал. Воно, в принципі, обладнане вентиляцією, наприклад, але дітей багато, душнувато і все-таки конструкції, там несуча здатність у них зовсім не та, яка повинна бути для укриття.
Не ходимо.
А чому?
Ми ж до двох стін сидимо.
Ходить, ходить. На роботі вона ходить.
На роботі ходимо, да. На роботі ми працюємо, на роботі ходимо, а вдома далеченько укриття.
Ні, ну це треба просто зайти і не виходити з нього.
Бо в нас тривоги цілий день. Ну, хотілося б, щоб, звісно, трошки лучше було. І ближе, і більше, і безпечніше, щоб вони були. Ну, це так. Ну, ми живемо же ж, самі розумієте, район же спальний, <laughs> поэтому у нас не дуже з укриттями. Ну, де знаходяться, ми знаємо. <laughs> Якщо що, то побіжимо.
Якщо прям напишуть, що ер ес зе ве або ланцет летить, тоді так. А якщо десь там каби чи ще щось, то ні. Ну, тобто, якщо я бачу по інформації, яка надається у ЗМІ або в телеграм-каналах, що є пряма загроза тому, що зараз десь в моєму районі влучить, тоді так. Ну, із тих укриттів, які я бачив, то ті, що підземні, вони в більшості в хорошому стані. Е, єдине, що мені не вистачає для відчуття повної безпеки, це надземних укриттів. Тому що зазвичай, коли летить там балістика або ще щось, у людей або немає часу е, піти в укриття підземні, або вони не знають, де вони знаходяться. Тому що, як на мене, мало табличок, які вказують, там, де укриття і тому подібне. От. А якщо надземні, то е, ті самі, що в центрі або в мануфактурі стоять, то всі знають, що вони там стоять, і всі знають, куди йти.
Не користуємося.
Чому?
Тому що задовбались бігати в укриття.
А як вам стан укриттів наш? Чи є якісь, може, ідеї, поради до влади?
Ну, те, те, ті, що, те, що у нас біля дому, нормально підійде. З тим, з тим учетом, що ми туди не бігаємо, коли з- зовсім щось е, сильно гупає, то бігаємо, там нормально. А те, що по місту, ну таке.
А які поради до влади ви хотіли б озвучити?
Порада до влади роздуплиться поскоріше.
Я військовий. Ми вже звикли до того і потрібно виконувати якісь задачі. З такою частотою повітряних тривог просто-напросто ми зупинимося. Тому ми йдемо на цей осознаний ризик, ризик спеціально.
Працюємо, не закриваємося, все працює. Але, звичайно, бувають такі моменти, коли приходиться е, після якихось обстрілів, тоді вже ти починаєш розуміти, що, ну, мабуть, мабуть, треба вже. Мабуть, треба.
А як, який, на вашу думку, стан укриттів по Сумам, чи вистачає їх?
Е, я думаю, в центрі, ще я думаю, так. У мене біля дому також є в укриття. Мене все влаштовує, але більшість людей, то, що я бачу в коментарях, всі, ну, якось не дуже гарно, ну, взагалі відгукуються про це.
Чи є у вас стосовно укриттів ідеї, поради до нашої влади?
Так а що, всі ж виділяють кошти, все якби повинно воно працювати так, як повинно, але ж, на жаль, не все так, як ми хочемо, так, як воно повинно бути.
Ну, я ними не користуюся, але запах, якщо йдеш мимо, не дуже приємний, тому заходить туди не дуже бажано, як, як на мене. Хоча, якщо буде реальна загроза, що прямо над головою буде свистіти, то, мабуть, мабуть, будемо користуватися. Мабуть, трішки якось їх не тільки поставити і забудь про них, а ще й обслуговувати.
Не користуюсь укриттям.
А чи бачите укриття по місту? Як, на вашу думку, чи вистачає їх?
Так, бачив небагато, думаю, що не вистачає фактично, але судячи з їхнього стану, я думаю, в цьому знову ж таки немає сенсу. Вони потребують або ремонту, або доопрацювання.
Є укриття. В такому стані, що я думаю, що на, на ту хвилинку, як летить щось, то можна там перестояти. От із дитиною, з внуком можу постояти. У нас там біля сільпо гарне укриття. Ми заходили колись, виходили, було, е, да, така була тривога дуже. І ми з внуком туди заходили, стояли. Ну, думаю, що, що є укриття, напевно. Може, десь щось і не, не все правильно зроблено, ну, ну зроблено.
Для людей щось робиться.
Більше треба. Ще я бачу, що в дитсадках там розбудовуються, е, ну, калинка там, зайчата різні. Ну, в общем, в школах треба укріплять. Поэтому бажаю.
А щодо модульних укриттів, які от стоять по центру, чи треба у житлових масивах?
Ні, я негативно, негативно відношусь. Должно бути с- дуже крепке укриття, а не таке, що то на вулиці стоїть, туди ходять, знаєте хто.
Зовсім не влаштовує. Зовсім не влаштовує. Не вистачає із-за того, що, наприклад, я живу біля Т Ц К, і там у нас жодного укриття немає. Тобто, навіть якщо я захочу кудись побігти, я не добіжу до першої школи або до другої. То, на жаль, з цим щось потрібно робити.
Я військовий, я дуже недовольний кількістю від укриттів, тому що, як мінімум, вони знаходяться над рівнем землі. Я гадаю, недостатньо. Якщо необхідно, всі мешканці міста не зможуть укритися. Тим паче багато в будівлях укриття знаходяться в дуже поганому стані.
Чи є якісь, може, поради до влади, ідеї?
В принципі, прислуховуватись більше до військових з реальним бойовим досвідом. У нас, на жаль, у владі, я знаю, дуже багато військових без досвіду, але при великому званні. Тому так і виходить, що укриття недобудовані, вони неефективні. От навіть фортифікації, які навколо міста, вони не захищають від е, сучасних умов війни, еф пі вішок тощо.
Ну, я думаю, що кількість укриттів, е, мабуть, недостатньо. Е, вони є, в принципі, в найпопулярніших точках по місту, але хотілося б, мабуть, більше їх. Е, тому що, мабуть, не всі люди, жителі міста, знають про їх наявність, тому як е, більшість, ну не більшість, е, деякі люди зараз виїжджають, нові приїжджають переселенці з прикордонних е, міст, сіл, і тому не всі знають про їхню наявність. Тому я вважаю, що, можливо, їх можна поставити ще більше, якщо це будуть оці тимчасові укриття.
Шановні мешканці Сумщини, вкотре закликаємо вас, не випробовуйте свою долю і завжди реагуйте на сигнал повітряної тривоги. Не слід звикати до сирен і війни, зберігайте пильність та обережність, особливо в складних або небезпечних ситуаціях. Бережіть себе та своїх близьких.